Всім привіт, з вами Kozyreva Team. І нарешті ми вирвалися з хлопцями на покатеньку. Вже рік не каталися. Ось під'їжджає потяг. Будемо їхати на заброску.
А перед <laughs> ми сьогодні їдемо.
Ми це завжди щось розповідаємо таке цікаве, потім раз вмикається камера, що таке.
Так. Заготовочка, так. Сьогодні їдемо трек з рубрики «0 хітмапу». Взагалі немає. Так, деякі місця повністю авторські, але все місця немає.
Буде, але коли проїдемо.
Так, може бути, не знаю, воно, ну, 4 людини має намалювати.
Я прямо.
Ну, частково так. Частково піддивлювалися старі треки, навіть зробив одну фейк-ачіву для того, щоб подивитися, як на тому сегменті колись люди їздили, але не факт, що там не переорано зараз. Бо супутники дуже таку двояку ситуацію дають. Ну, будемо розвідувати. А так цікаво сьогодні. Ерастівка, гранітний кар'єрчик, дробильню подивимось. Потім заїдемо у Комісарівський лісний заказник, побуваємо в Лихівці, там багато такого цікавого є. А також потім в районі мості вийдемо до Дніпрово-Кам'янку, Суслівка, Бородаївка, і там вздовж водосховища, і там подивимось. Якщо зірки стануть правильно, то поїдемо повністю по треку до Томоткані. Якщо ні, будемо різати асфальтом, щоб на електрон хоч останній встигнути. Це ті місця, коли їдеш, асфальт це таке. Справа майже 50% ти по-любому потім зрізаєш на нього. Ну, будемо дивитися.
Ми.
І так, як бачите, дуже файні песики у нас в Вишневому. Станція Ерастівка, починаємо свій трек. Зашопились водичкою і будемо стартувати.
Новозубатівки, річечки.
Да, я свій сфоткав. Я пропоную зараз от на цю Це Ерастівський гранітний кар'єр. Бачите, він, в принципі, ледве затоплений, тут особливо не скупаєшся. Але топове місце і символічно це вид на це.
Бити це можна машину. Що та калюшка мені
<laughs>
синька водичку лучше.
Нам прямо. До такого життя нас не готували. Ну тут ніби проход. Вот. Перший раз. А, ти знаєш, не зря. Там болото. І жаби квакають. Давай телефон ще.
Ти дорогу бачиш, і я не бачу, а вона є.
Не влетіть, не влетіть, не влетіть.
Цікаво. А по карті прямо.
А, не кричи, не кричи. Давай перейди. Обережно.
Ось по таким дорогам іноді приходиться катати.
І нормально. Не все непогано.
Охорони.
Біля таблички заборонено будемо фоткатися, як десь?
А?
Біля таблички заборонено будемо фоткатися, як завжди.
Ідеш?
<laughs> Добре.
Нарешті пропетляли Чигирі, всі ноги в крапиві, все чухається. Просто капець. Зараз виїхали на нормальну дорогу. Знову трошки хащі почалися.
І там дороги перевірені.
Приїхали трохи скупнутися.
Друга ти. Ну, приблизно.
Карівка, витік річки Домоткань. Якщо пощастить, не будемо зрізати, ми.
Якщо пощастить, то ми побачимо підводних вужів. Камера.
Так.
Камера ниряє.
Ні, ми гирло Домоткані по-любому будемо приїжджати просто або по трасі, або не тільки по трасі. <laughs> Бо траса на по-любому виходити, бо самої треба пересікти. Ось так тут чудово. І тут навіть пляжики. Тут на ось самих всіх картах 10 років назад хтось навіть наносив типа кемпа там. Може, тут навіть якийсь був двіж Париж.
Асфальт вже.
Знову почались їбеня.
Як у нас кажуть, ще катабельно. Ай, зупинилися, тому що Сергій загубив очечі. І ось вони лежать. Оп. А він десь поїхав їх шукати. Зараз знаходимось в таких хащах. Тут, типу, рік назад була нормальна дорога, але вже, можна сказати, її немає. Все заросло. Природа забирає своє.
Сіли трошки перекусити.
Так, Маркетопт. Топова мережа — це, так скажемо, наша АТБ місцевого селищного рівня, да, бо, в принципі, майже все є, так само, як в АТБ, але АТБ в таких селищах немає, і тому Маркетопт рулить.
На Делові схоже.
Єдине, чого немає, може знайдете, пишіть в коментарях, де знайти карту мереж в магазині Маркетопт. Або будемо саппорт писати, бо реально немає, я не знайшов, а дуже важлива інформація. Так от збираємо по ниточкам таку інформацію, але було б класно мати саме карту. Коротше, дороги позаростали, не знаю, там Ігор знімав чи ні, їхали хащами.
Знімав, знімав.
Так, коротше, темпа немає, але що, такі реалії. Мабуть, ніхто не їздить, людей немає. Заростає все потроху.
От такі справи.
Так. Так ми лихо заїхали в Лихівку, що це реально могла бути спиця. Повезло. Підступна палиця. Носок мене спас. Отак от.
Назару влетіла в колесо паличка.
Отака історія. Так, отака от історія, коли носок спасає ногу.
Пу-пу-пу.
Так.
Який літак красивий. Лихівка. Oh my! What a bridge! Воу. Який гарний. Ра-та-та-та-та-та-та-та. Клас. Гарний місточок.
Ось така краса. Ну прямо заставка Windows XP. Хлопці піднімаються. Ось такий гарний вид.
Це нам тепер треба робити вигляд, що ми на easy заїхали, да? На камеру.
Easy. Easy. Славік, Славік, Славік. А це ми підіймались, тепер будемо спускатись. О, який вид! Супер вообще. О! Вау! Ха! Клас! Я с ним сфоткать хочешь? А! Давай сфоткаем.
Слава, готовий?
О! Сипуха!
Йоу! Дивіться, що знайшли.
Коротше, прям біля Бередаївки, якщо будемо бачити, що ще не 20-та.
Шоковиця. А тепер ми зупинились на вишеньку. Ось такі у нас гарні краєвиди.
Так, дуже гарні. Тусівка. Мабуть, One Love.
Залишились самі всіх. Розтіряли, нікого нема.
Так.
Хлопці погубилися.
Это.
А ось і пан Сергій знайшовся. Де ви загубились?
Я по треку поїхав, але ні.
Мені. Знову трошки бездоріжжя. Але ці види того стоять. Знову розвідка. Розвідка боєм. Шо?
Сука. И пизда.
Шо?
Блядь, чувство, что надо разворачиваться. Да, нахуй.
Стерчить такий, блін.
Ай, блядь, чего ж я не почувствовал свою. Ну теперь все, а теперь пизда.
Там такий штир стерчить. Ой-ой-ой.
Ясно. Жалко.
От така херня. Прям в лісу.
Якби я їхав перший, теж, мабуть, би.
Спробуємо отакою херньою відремонтувати. Так, не знімай повністю. Одну сторону. Так, де вона?
З другої сторони.
Ага.
Перевернути вел треба, правильно?
Ні, ні. Воно видно все. Дирка. Камеру давай. Ниппель безкамерный. Снимаем. Серега привезе капрон. Ну це вряд ли.
Отож.
Я б зашив. Так, це влажуємо. Де тут? Щас, щас, щас. А, все. Угу. Такий герметик интересный. Ага. А тут все скользко, надеюсь. Так. Надеюсь, воно не провернеться, коли буде накачуватися сейчас. Все. Єбой.
Що, тримає?
Тримай.
Угу. Що там перевіряти?
Ось так вийшло. Отак. Ля. Ти шо? Песня. <laughs> Ой, капець. Покришка їде. Назар котиться. І отакі водосховища. Клас.
Потім.
Коротше, баклажку камера протерлась.
І опа.
Ну так. Зараз ми там ще прокладку Ігор зробив. Бумажну, типа, щоб.
Зараз шити не будемо, так?
Ні, у нас просто єдиний зараз шанс, якщо нічого не проб'ється, то ми ще може встигнемо. На електрону. Ну, как би ви точно встигнете, а я вже щось буду думати.
Чого ви не. У тебе преса?
Да.
Наступний раз електронним для швидкості ми будемо качати.
Наступний раз вже не то фатальний буде.
Давай Джеймс було.
Протерлася камера об бутилку. Поставили мою ТПУ камеру та з картону проставку між камерою та бутилкою. Маю надію, вона витримає, бо в нас залишилось 33 кілометри та година 20 часу до останнього електрону. І ми не можемо сильно валити, бо стрьомно.
Так.
Може тупо Назар розкластись, якщо вниз буде сильно летіти. Та й покришка зараз б'є. Будемо валити акуратно. Трошки витолкав Назара на апхіл. Фу. Здається, я десь в останній там зоні. Фу, зараз здохну. І зараз ще апхіл. Ну, його не видно на камеру. Треба наздоганяти Назара. Зараз буду йому допомагати.
Та я знову протерся, виїжджайте, у вас прямо впритик час, але ви встигнете.
Пізоти.
Так, а я вже буду думати, або сестру викликати, або щось придумати.
На.
Давай тобі води, Наталі.
О, води да, будь ласка.
Хавчик надо тобі?
Ні, хавчик є. Все, давайте, хлопці, папа. Їжджайте. Да. Дякую. А, о, добре. Давай.
Давай. Тримайся.
Давайте, підписуйтесь, великий. Чуп. Їжджайте, їжджайте, не суйте, у вас притик час.
Вболіваємо за тебе, давай.
Дякую.
Пиши, дзвони. Хотіли встигнути на електрон, але в Назара протерлась вже друга камера. І більше немає. Назар залишився зараз, викличе когось на машині на допомогу. І його заберуть. А ми полетіли на електрон. У нас залишилось вже мало часу. Будемо летіти.
Серега, давай.
Ні. Ні? Там десь. Должен успіть.
Ні, я просто щоб до Дніпра буде ні.
Тютелька в тютельку проїхали на станцію. Залишилось 2 хвилини, і ми з Сергієм заскочили на станцію. Тут уже нас ждав Славко. Ось. І ось уже під'їжджає наш електрон. Як вам покатуха, хлопці?
Ой, давай тобі завтра розкажу. Завтра буде менше матюків.
Трошки спішили, бо багато єбеней.
Маршрут просто феноменальний. Я хотів би його проїхати, але я не уявляю, як.
Угу.
Дуже багато часу і спека. Якби не спека, то, може, мабуть, краще було.
Так, давайте пройдемо так.
Будемо їхати додому.
Навіть коли був втомлений, щелепа відпадала від красоти, які. Йдемо, йдемо, трохи не бачу.
Все, всім па-па.